Виконуємо номер 393 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що коли медіана трикутника є його бісектрисою, то трикутник рівнобедрений. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок, у нас трикутник АБЦ, та записала умову задачі. АН у нас медіана, АН у нас бісектриса. Потрібно довести, що трикутник АБЦ у нас рівнобедрений. Виконаємо додаткову побудову. Продовжимо нашу медіану і бісектрису АН так, щоб АН дорівнювало НЛ. І тепер з'єднаємо точки С і Б з точкою L. Запишемо це. Продовжимо медіану АН так, щоб АН дорівнювало НЛ. І з'єднаємо точки С і Б з точкою L. Розглянемо трикутники CNL і трикутник BNA. Наші трикутники будуть рівні. Я обвела наші трикутники червоним кольором. Трикутник CNL дорівнює трикутнику BNA за двома сторонами і кутом між ними. CN дорівнює BN, бо у нас АН – це медіана, АН дорівнює ЛН за побудовою, і кути при вершині N у нас рівні як вертикальні. Отже, трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників. За першою ознакою рівності трикутників.
Ну, а тепер розпишемо, чому NL дорівнює NA за побудовою, CN дорівнює BN за умовою, кут CNL дорівнює куту BNA як вертикальні. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів. А саме АБ дорівнює СЛ і кут СЛН дорівнює куту БАН. СЛН дорівнює куту БАН. Далі, за умовою АН – це бісектриса. Тому кут САН дорівнює куту БАН. САН, БАН. А кут БАН ми щойно довели дорівнює куту СЛН. Тоді між собою будуть рівні кути САН і СЛН. І ми бачимо, що трикутник АЦЛ має два рівних кути. Отже, він є рівнобедрений з основою АЛ. Трикутник АЦЛ рівнобедрений з основою АЛ за ознакою рівнобедреного трикутника. Якщо у трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. У нас два кути рівні. Тоді маємо рівність сторін АС і СЛ. АСЛ в свою чергу дорівнює АБ за доведеним. Отже, маємо, що АС дорівнює АБ. Отже, трикутник АБЦ рівнобедрений. З основою СБ. Рівні сторони у нас АС дорівнює СЛ, АСЛ в свою чергу дорівнює АБ. Отже, маємо рівні АС і АБ. І наш трикутник рівнобедрений з основою СБ. Номер 393 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.22 із підручника «Математика 7» виконано.